І всі ті сорочки ховала подружка моя в себе в хаті, бо вона знала, що до неї не прийдуть, а до мене можуть прийти, бо мене знали в місті. Знали, що я вишивальниця. Я її шила і вважала, що коли я закінчу, закінчиться війна. Є таке ну, прикмета така, що жінка, яка шиє або сорочку, або рушник, вона вкладає свою мрію, і по закінченню роботи вона має здійснитись ця мрія. На той час мрія у нас у всіх була одна. Але я закінчила десь її в кінці березня, а війна не закінчилась. Тому вона має назву «Сорочка перемоги» і чекає на свій час. Вона, я її вдягала тільки на одну фотосесію, яка чуть не стоїла нам волі. І коли ми туди приїхали, туди вже зайшли колаборанти. І ми зробили ті фотографії, все красиво, повертаємося назад, а там, там, де ми мешкали, ніколи в житті не було блокпосту. Ніколи. Ми повертаємося, він там є. І зупиняють кожну машину. В мене в рюкзаку сорочка і прапор три на чотири метри. Нам пощастило, не перевірили речі. Я не мог, не могла нічого іншого робити, хоча вмію руками робити все. Ну, шити, в'язати, вишивати, все, що завгодно, там, мереживо, макраме, все, що завгодно. Але в той час робити я могла тільки шити ті українські взори. Знаєте, може, це навіювання таке, але чомусь мені здавалося, що саме ці взори будуть тримати, що це код нації, код роду. Я захотіла якихось таких, знаєте, кольорів яскравих. А такі у, на заход, західній частині України, от притаманні цьому регіону, її я вже маю право носити, бо Херсон визволений. І вона от була розрадниця у нас, вона така, вона виконує правила двох стін. Якщо повітряна тривога, до речі, навіть тут в Одесі, вона ховається в диван. До того, як буде лунати повітряна тривога.
Вишиваю, зараз я